Як воно побудовано, за якими технологіями, які закладались технології щодо опалення, там, кліматичних умов і так далі. В невеличких містах це може бути виправдано, коли переходять на е, автономне опалення. Але е, якщо ми йдемо по-справжньому в питання е, альтернативних джерел енергії, то ні в якому разі робити опалення автономним не можна. Сьогодні, чому воно вигідно сьогодні? Тому що ціни на газ для населення, вони мінімальні. А прийде той час, я переконаний в тому, що вони будуть достатньо, достатньо високими. І тоді вирівняється ця ситуація, і, напевно, заощаджень буде в коштах не так багато. Буде питання в комфорті, що людина сама може собі регулювати. Але те, що ми робимо модернізацію сьогодні, ми встановлюємо самі сучасні системи регулювання, і та ж сама якість буде і в багатоповерхових будинках. Але якщо у нас є централізоване опалення, ми завжди можемо нарощувати обсяги альтернативних джерел палива, тому що